Пане Романе, я розумію, що важко без емоцій коментувати цю трагедію, але тим не менш, як ви вважаєте, все-таки кому це було вигідно? Навіщо?
Ну, пан Олександре, ви задаєте питання, хто це зробив, бо дійсно тут треба відповісти на питання, а хто від цього отримав вигоду. Коли говориш про вбивство Андрія Парубія, розумієш, що це не просто рядовий депутат чи просто громадянин, це людина-символ в Україні. І людина, яка пройшла через всі революції, які відбувалися в Україні часів незалежності. Людина, яка разом із кров'ю родини від діда перейняла цю традицію, відданість боротьби за українську державність і все життя своє рішуче віддавала цій боротьбі. Причому іноді, коли навіть загал втрачав віру, в Андрія була воля і впертість боротися, відстоювати ідею незалежності. Причому він завжди це сприймав як докір йому особисто. Згадайте ситуацію і по харківським угодам, як він діяв, борючись проти їх ратифікації парламентом. Я вже не кажу в дні і місяці помаранчевої революції, революції гідності і так далі. А для мене ці трагічні події у Львові, вбивство і Ірини Фаріон, і Андрія Парубія – це явний почерк ворога. Очевидно, що Кремль планує ці речі і метою їх має вбити клин в українське суспільство між політиками, викликати певні внутрішні протиріччя і рухи і так далі. Тим більше підкосити віру в Україну, в незалежність, в свободу, віру в Збройні сили. Бо Андрій, це ще раз підкреслю, це символ людина для України. І очевидно, що Москва б'є по найболючіших, найвразливіших місцях. І я переконаний, що, власне, це була спецоперація, спланована Кремлем, тим більше, що по почерку видно, як вона виконувалася, що це продумана річ, яка планувалася завчасно. І цьому всьому придавалося ще й Розумієте, от всі оці моменти, які стосуються подій на фронті, перебігу переговорів, міжнародної ситуації і так далі, обстрілів нічних по черзі міст України. Ну і в цій ситуації ворог явно, явно дотискає нас в те, щоб ми слабнули, наносячи удар по таких болючих місцях.
Знаєте, от ви зараз зачепили і вже сам перемовний процес, який якраз оце все відбувається на тлі і обстріли, і вбивство Андрія Портнова. Мені здається, це дійсно такі взаємопов'язані речі, тому що Москва, вона використовує таке. Це і є ота гібридна війна, про яку ми постійно говоримо. Як ви оцінюєте цей процес зараз? Українська делегація відправлялась до Сполучених Штатів, відбувались певні перемовини. От мені цікаво, чому в Нью-Йорку з Віткофом зустрічалися. Чи є якісь видимі ознаки результативності цього процесу?
Пане Олександре, я скажу мовою відомих експертів-аналітиків, які в загальному висновку приходять до того, що кроки, які були здійснені Дональдом Трампом, перше, вони послабили тиск на Кремль. Друге, вони привели до початку процесу реанімації московського фюрера. І третє, вони не наблизили мир, вони його віддалили. Тому що фактично відбувається в результаті цих непродуманих кроків цементування в таборі осі зла. І ці події цими днями, в тому числі в Китаї, ШОС, святкування 80-річчя, яке просто перетворюється в безкінечний шабаш осі зла, вони чітко показують, як політика Дональда Трампа просто банкрутує. Я вже не кажу про те, що вона наносить колосальну шкоду співпраці, взаємодії з Європою. Ну а в ситуації нинішній фактично є пряме розуміння, що Америка крокує шляхом ізоляціонізму. І ще гірше те, що в цьому переговорному процесі Трамп і його команда, вони радяться в статус посередника. Ну який в біса посередник, коли Україна, Європа, Україна збройними силами, населенням своїм бореться за цінності, які відстоювали завжди Сполучені Штати Америки, цінності свободи і демократії. Європа робить все, щоб максимально допомогти. Фактично Європа перебрала на себе і перевершила вже ту допомогу, яку надавалася Сполученим Штатам Америки. І в цей момент Дональд Трамп займає позицію посередника, розповідаючи, що він любить і український, і російський народи. Я вже не кажу про ці події на Алясці, які, що для розуміння Трампа є абсолютно недосяжні. Вони просто вирвали з прірви московського фюрера і повернули його до міжнародного життя. Це дуже небезпечні процеси, яким не віддається належне нинішнім президентом Сполучених Штатів Америки. Тому переговорний процес, можна однозначно сказати, що він просто завмирає на фоні цих непродуманих кроків. А це означає, що курс на війну, який взято Москвою, він буде домінувати, він буде отримувати прибічників. І зверніть увагу самі, як от, починаючи від сьогодні, показується приліт гостей в Пекін. Коли це така увага приділялася тому, що відбувається в Пекіні? Фактично Сполучені Штати Америки сходять з арени завдяки цим крокам як лідер. Ну а це, в свою чергу, б'є по єдності демократичного коаліції демократичної. Ну і зрозуміло, це всю відповідальність за подальшу долю свободи і демократії покладає на Україну і Європу. По суті, зараз остатки того світового порядку, який відстоював свободу і демократію, знаходяться на плечах Збройних сил України і допомоги, яку надає Європейський Союз і європейські держави. Ну, коаліція охочих чи формат «Рамштайн», можна сказати так.
От на цьому тижні, коли відбулася атака на Київ, після цієї атаки, чесно кажучи, я от до сих пір спостерігаю, не бачу якоїсь певної реакції американської адміністрації, самого Дональда Трампа на цю атаку. Як ви думаєте, чому?
Справа в тому, що ті слова, які сказала Левіт, прес-секретар Білого дому, вони чітко свідчать про те, що Трамп обирає статус цього рівновіддаленого від Росії і України. При цьому, зверніть увагу, він не розрізняє агресора і жертву. Він не бачить різницю у цьому відношенні. З одного боку, він рядиться в посередника, а з іншого боку, вискочити із теми, з проблеми цієї він не може. Бо він взяв курс на Нобелівську премію. Він сам собі вигадав, що він припинив 6 війн, що в нього от є ще одна необхідність до отримання Нобелівської премії. З такими результатами він премії ніколи не отримає. І все це позначається на його відношенні до таких трагічних сторінок, як бомбардування цивільного населення, загибель дітей, <clears throat> людей похилого віку. Він не емпат. Він, якщо навіть і говорить іноді про те, що він жаліє, він хоче завершити це, він просто грається. Грається заради власної мети, заради досягнення Нобелівської премії, яку все рівно він не отримає в цій ситуації. І це створює невимовний біль у тих, хто слухає, чує це і розуміє прекрасно, як Америка, в особі в тому числі Дональда Трампа, відходить від допомоги Україні. Країні, яка на сьогодні захищає Європу збройними силами, яка захищає цінності, за які в тому числі боролися і відстоювали які американці. Насправді це надалі буде все більше і більше викликати недовіру і до Трампа, і до Сполучених Штатів Америки, і перетворювати цю країну в звичайну рядову країну, яка не зможе конкурувати ні з Китаєм, ні з Росією. І насправді ці кроки, вони ведуть в першу чергу Сполучені Штати до катастрофи. Я вже не кажу про те, що перебіг цих подій і слабкість позиції Вашингтона, він є дуже небезпечний, тому що Трамп ризикує війну вперше за всю історію привести на американський поріг.